Я воїн Городця Пісочного. На цих берегах ми стояли проти половців, печенегів і орди. Ми боронили Київ, щоб наші люди жили в мирі. Своїми мечами, своєю честю, своєю силою і любов'ю до нашої землі.
Я воїн України, так само, як і ви. Мій щит – це бронежилет, мій меч – сучасна зброя. В мене серце таке ж саме, як і у вас, і воно б'ється. Б'ється за рідну Україну.
Минули століття, а дух цієї землі не змінився. Ви наші нащадки, наша надія і наша гордість.
Ми боронимо Україну, як і ви раніше це робили. І ми переможемо, бо за нами правда. І за нами Бог.
У всі часи цінністю на землі була свобода. І сьогодні ми вшановуємо тих, хто боронить нашу державу ціною власного життя. Прошу вшанувати пам'ять та схилити голови за полеглими героями у хвилині мовчання. Музика та вірші Едуарда Драча «Київська Русь» виконує викладач дитячої музичної школи номер двадцять чотири Анна Балабай. Зустрічайте!
Наші землі топтали народи, давні ближні казали своя, і забрали без всякої згоди наше Богом нам дане ім'я. Наші землі казали нам з краю, та судити я їх не берусь, я із попелу знов воскресаю, і з тобою, свята моя Русь, я із попелу знов воскресаю, і З тобою, свята моя Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине. Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони святої Софії, златоверхий вічний твій Київ, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь. Нехай кожен народ пам'ятає, нашу честь не втоптати у прах. Твій тризуб знову сонцем нам сяє на священних твоїх прапорах. Знову гордо звучить мова вільна, знову іменем давнім зовусь. Предковічна моя батьківщина, золота моя Київська Русь, предковічна моя батьківщина, золота моя Київська Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине. Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони святої Софії, златоверхий вічний твій Київ, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь, на той дзвін обернусь, на твій клич обізвусь, золота моя Київська Русь. В нас ніхто не відніме свободи і своїх не нав'яже знамен. Хай несе неосквернені води в Чорне море старий Борисфен. Дуже довго були ми німими, та ніхто вже не стулить нам вуст, вже ніхто в нас тебе не відніме, золота моя Київська Русь, вже ніхто в нас тебе не відніме, золота моя Київська Русь. Київська Русь, твоя слава над світом хай лине. Київська Русь, розквітай, наче в лузі калина. Київська Русь, б'є у дзвони святої Софії, златоверхий вічний Київ, на той дзвін обернусь, На твій клич візвусь, золота моя Київська Русь, на твій світ обернусь, на твій клич візвусь, золота моя Київська Русь, золота моя Київська Русь.
Ваші оплески. Піна «Українська родина».
В житті блукаєм часто далекими стежками, і є чиїсь ми з вами, і доньки, і сини, а теплий вогник хати тата й мами висвічує тремтливо дорогу у світи. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина, України моєї, берегиня свята. Криниця роду чиста, живить спраглі душі, шанує мудрість силу і молодощі вчить, дарує вишиванки з писанками, наповнює любов'ю, дає наснагу жить. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина, України моєї, берегиня свята.
Нехай радіють діти у батьківських оселях, не знають українці ніякої біди, родини піднімають Україну і будуть разом з нею сьогодні і завжди. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина, України моєї, берегиня свята. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина, України моєї, надія одна. України моєї, берегиня свята.
Ваші оплески нашій українській родині, нашому колективу. Дякуємо вам, дівчата, дуже дякуємо. А від наступного номера, я так сподіваюсь, що на небі буде яскраве сонечко. Тому що твір, який ви зараз почуєте, саме так і називається «Жовто-блакитне серце». Тому що сонце українське – це як наше серце, яке б'ється в ритмі нашого часу, тому що всі ми мріємо про одне – про нашу волю, про нашу свободу. То не забувайте, будь ласка, донатити на нашу армію, щоб їм допомагали і ми, ну і, звичайно, і Бог з нами. То зустрічайте «Жовто-блакитне серце» виконує учень дитячої музичної школи номер двадцять чотири Михайло Кириленко.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів.
Руїн, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій воді там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. I, I, I from Ukraine. I, I, I from Ukraine. I, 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 I from Ukraine. Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій воді там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. I, I, I from Ukraine. I, I, I from Ukraine. I, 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 I from Ukraine.
Почекай, почекай. А ну ваші оплески, не шкодуйте долонь. Це наше майбутнє. Саме їм прийдеться відбудовувати нашу державу. Зустрічайте. Наступна пісня «Відірватися від землі». Виконує Холод Ганна, дитяча музична школа номер двадцять чотири. Ваші оплески.
То есть вот я выхожу.
Віра в сон, що ходить поміж нами, про любов, шалену донестями, як показують в кіно, коли звучить сумна мелодія. Марафон, літають дні за днями, Знов усе життя і прямо, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі під крилом авіаліній і летіти в небеса, і щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі, тільки я і небо синє, тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш. За вікном лежить земля в тумані, знаю, вдома не спить моє кохання, і зачаровано шукає в небі, де ж летить його мала, його мала. І на сон, що треба далі жити, про любов, де ми щасливі діти. І знову хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі під крилом авіаліній і летіти в небеса, і щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі, тільки я і небо синє, тебе сльози на очах, ти від щастя плачеш. Oh, yeah. Oh, yeah. Відірватись від землі, о, під крилом авіаліній і летіти в небеса, і щоб ніхто не бачив. О, є, відірватись від землі, о, тільки я і небо синє. Тебе сльози на очах, і ти від щастя плачеш.
Від щастя плачеш, воу-воу-воу, на-на-на-на, від щастя.
На околиці виконують солісти зразкового ансамблю народного танцю «Росток» Вероніка Дігтярьова та Волошин Леонід.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Галю моя, Галю, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, то піди напийся, я буду в садочку, прийди, подивися, прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Не шанувала, не шанувала, не шанувала. Стелися барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати. Стільки не стелився, ти не поливав, стільки не вертався, ти не шанувала, ти не шанувала, ти не шанувала. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю, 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 Галю.
Я хочу вам розповісти велику легенду, коли в городці Пісочному з'явився чарівний щит добра і хоробрості. Підходьте. Але щит міг справитися з усіма нещастями, з усіма бідами. Тільки тоді, коли він ставав могутнім, а могутнім він ставав тільки тоді, коли до нього зверталися чесні, сміливі серця. Що потрібно для сміливості?
Я знову хочу захопити ці землі. І хто мені завадить? Ви, дітлахи? Ха-ха-ха! А ніхто!
О, треба рятувати щит добра. Треба його розбудити.
І що ти мені зробиш? Згинь! Тут дуже сильне добро. Що мені робити? А?
Згинай! Згинь! Згинь! Діти, ви зрозуміли, що потрібно для сміливості, для добра? Що? Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну, правда. Віра, надія, любов, ще що, сміливість? Звичайно ж. Ну що ж, а тепер, мої любі, давайте проголосимо. Давайте проголосимо, що добро перемагає зло завжди. Готові? Добро перемагає зло. Давайте, давайте.
Всі разом, всі разом. Добро перемагає зло.
Разом, разом.
Ще раз.
І ще раз. Добро перемагає зло.
Добро перемагає зло.
І ще.
Добро перемагає зло.
Перемагає зло. Молодці, мої любі. Знаєте, це дуже велике закляття для всієї нашої родини. Пам'ятайте, що ви, ви всі, хлопчики-лицарі майбутні, а ми, ви, дівчатка, ви наші берегині нашої України.
Ваші оплески. Народний театр «Камелот».